В ході засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном опрацювали 25 питань порядку денного. Зокрема, депутат Олег Діденко ініціював внести зміни у депутатське звернення до Верховної Ради України, Кабміну та Міністерства освіти і науки щодо використання майна державних і комунальних закладів. Він наголосив, що треба посприяти, аби порожні будівлі закладів освіти області використовувалися з користю для громади.
Щоб громади, департамент освіти могли розпоряджатися і надавати в оренду для інших соціальних потреб, для збройних сил, для соціальних, для реабілітації, щоб ці будівлі не являлися пустками.
Затвердили обласні депутати і проект рішення програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я на 2025 рік.
Реконструкція, капітальні ремонти це 375 мільйонів. З кожним роком об'єм і кількість наданих послуг збільшується. Ну, якщо ми беремо, то ми сьогодні десь близько 15 тисяч літрів крові заготовили. Кількість населення, яке отримала спеціалізовану допомогу, щорічно збільшується. Це десь буде сьогодні до 760 тисяч.
Заслухали члени комісії звіти керівників комунальних підприємств на поточний рік.
У нас обсяг піднятої води зріс на 9,5%. Абонентів у нас збільшилося в зв'язку з приєднанням деяких господарств до нашого підприємства. Зіньків і Градизька. Обсяг втрати витрат води склав 29,7% при нормативі 32,6%.
Ми готуємось до сесії. Підсумкова сесія буде і відповідно проводимо засідання постійних комісій. Звіти наших стратегічних комунальних підприємств засвідчують, що посилена юридична складова, робота з боржниками, міжнародна співпраця, покращена фінансова дисципліна. Навіть в цих складних умовах зростають фінансові показники, навіть попри те, що тарифи не піднімаються.
Крім цього, внесли зміни до обласної програми з реалізації молодіжної політики, розглянули і майнові питання. Зокрема, йшлося про передачу аптек комунального підприємства «Фармація» в громади.